Знов тривожний ранок в країні, тож залишаємось в укриттях та не нехтуємо правилами безпеки. За добу патрульні поліцейські опрацювали сімсот сімдесят чотири повідомлення. До відділків поліції доставили п'ять порушників комендантської години, перевірили тридцять чотири підозрілі особи, виявили три факти незаконного обігу наркотичних речовин та зупинили дев'ятнадцять водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. В місті сталося два Д Т П з потерпілими. Так, вчора вдень на вулиці Миколаївська дорога водій вантажівки МАН не витримав безпечну швидкість та дистанцію, в результаті чого скоїв зіткнення з автівкою ЗАЗ, яка рухалась попереду. В результаті Д Т П до лікарні доставили двомісячну дитину, яка знаходилась у легковику. На місці Д Т П працювали слідчий та патрульні поліцейські. Ще одна дорожня подія сталася вчора ввечері на Адміральському проспекті. Водій автомобіля Volkswagen скоїв наїзд на велосипедиста. В результаті Д Т П веловодія доставили до лікарні. Причини Д Т П з'ясує слідство. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, вчора вранці до патрульних поліцейських звернулися військовослужбовці, які повідомили, що в Приморському районі невідома жінка фотографує об'єкти критичної інфраструктури. Жінку затримано. Під час перевірки її мобільного телефону було виявлено багато номерів абонентів країни-агресора. І ще одну жінку затримали в Малиновському районі. Під час перевірки було виявлено, що в неї подвійне громадянство. Також перевірка мобільного телефону надала результат. Це велика кількість та постійне активне спілкування з абонентами країни-агресора. Тож у обох випадках жінок затримали та передали для подальшого з'ясування справ у відповідні служби. Користуйтесь тільки офіційними джерелами інформації. Будьте уважні, бережіть себе та своїх рідних. Все буде Україна!